Існує низка незамінних компонентів, запаси яких потрібно поповнювати. В іншому випадку організм дає збій. Одним з таких важливих елементів є колаген. Слово колаген походить від грецького кола, що означає клей. Колаген – це найпоширеніший білок в нашому організмі, основа сполучної тканини, що складається з амінокислот. В організмі людини частина колагену становить від двадцяти п'яти до сорока п'яти відсотків. Користь колагену не міф і не вигадка. Науковим шляхом доведено, що старіння відбувається внаслідок втрати колагену та еластину в структурі клітин шкіри. Щоб запобігти цьому процесу, повернути шкірі молодість, необхідно усунути його дефіцит. Адже починаючи з двадцяти п'яти-тридцяти років, щороку тіло починає втрачати приблизно один-два відсотки цієї важливої речовини. До тридцяти п'яти років організму бракує близько п'ятнадцяти відсотків колагену, а до сорока п'яти років вже понад тридцять відсотків. По суті, чим старша людина, тим менше у неї колагену. Нестача колагену призводить і до зниження імунітету. Страждають внутрішні органи та м'язова тканина, в результаті чого часто з'являється загальний занепад сил. Для повернення шкірі еластичності, пружності та молодості, а також з метою профілактики захворювань суглобів та опорно-рухового апарату, компанія «Джерелія» створила унікальний продукт – питний колагеновий бустер. Цей продукт створений в рамках актуальних тенденцій сучасної косметології, яка рекомендує для отримання найкращого ефекту поєднувати використання зовнішніх косметичних засобів і продуктів нутрицевтиків. Варто зауважити, що нині багато компаній пропонують різні колагенові добавки в якості додаткового раціону з метою підтримання здоров'я та краси. Однак не кожен колаген є ефективним. Перш ніж приймати добавки з колагеном для поліпшення стану шкіри, важливо уважно ознайомитися зі складом конкретного продукту. На упаковці має бути чітко вказано, що колаген є низькомолекулярним. Адже саме низькомолекулярний колаген в поєднанні з гіалуроновою кислотою, вітаміном С та пребіотиками є тим коктейлем, який синергічним чином підвищує ефективність кожного з компонентів окремо, позитивно впливаючи на якість шкіри в цілому. Розрізняють два основні види колагену. Тваринний виробляється переважно зі шкіри і суглобів великої рогатої худоби та птиці, а також морський виробляється з тканин риб та інших морських мешканців. Деякі фахівці виділяють ще й рослинний колаген або вегетаріанський, але насправді це всього-навсього маркетинговий хід, оскільки рослини не можуть виробляти колаген, а клейковина, яку піддають гідролізу, не може його замінити.
Питний колагеновий бустер серії «Розкішна формула» від компанії «Джерелія» створений саме на основі морського колагену, який вважається найбільш близьким за амінокислотним складом до людського колагену, за рахунок чого має високу проникаючу здатність. Окрім морського колагену, питний колагеновий бустер містить в своєму складі гіалуронову кислоту, пребіотик інулін, вітамін С та екстракт ягід асаї. Саме завдяки цим компонентам дія колагену є посиленою. Розглянемо детальніше кожен з них. Гіалуронова кислота – це природна речовина в організмі людини, яка відповідає за процеси синтезу та відновлення тканин в організмі. Гіалуронова кислота відновлює і підтримує водний баланс шкіри, покращує стан опорно-рухового апарату та уповільнює процеси старіння. Екстракт ягід асаї. Ягоди асаї ще називають скарбницею з дев'ятнадцяти амінокислот. Окрім цього, екстракт містить незамінні жирні кислоти омега три, шість, дев'ять, вітаміни, а також має високу концентрацію антиоксидантів, які захищають організм від вільних радикалів. Інулін. Інулін – це ефективний пребіотик, котрий нормалізує мікрофлору в кишечнику, перешкоджає утворенню запальних процесів, стимулює синтез вітамінів групи Б та К, а також допомагає засвоєнню корисних речовин. Вітамін С відіграє важливу роль в регуляції окислювально-відновних процесів організму. Через низьку кислотність організм не може засвоювати і синтезувати колаген ні з їжі, ні з добавок. Саме тому з колагеном важливо приймати вітамін С, який стимулює вироблення шлункової кислоти. Синтез колагену без вітаміну С неможливий. Оптимальною формою прийому колагену вважається порошок, оскільки саме порошкоподібна форма найлегше засвоюється організмом. Питний колагеновий бустер серії «Розкішна формула» від компанії «Джерелія» швидко розводиться у воді чи іншому напої. Питний колагеновий бустер рекомендовано вживати натщесерце за тридцять-шістдесят хвилин до їжі, а якщо вже поїли, то не менше аніж за чотири години після їжі. Колагеновий бустер приємний на смак, має зручну упаковку та не має протипоказань, окрім індивідуальної чутливості до компонентів. Колагеновий бустер – це інноваційний і безпечний продукт, при регулярному вживанні якого гальмуються процеси старіння шкіри, відновлюється її тонус і пружність, помітно зменшується глибина зморшок. Шкіра глибоко насичується вологою та набуває здорового і сяючого вигляду. Вже через два тижні після вживання бустеру видимо покращується стан нігтів та волосся. Організм наповнюється енергією та силою.
Колагеновий бустер ми рекомендуємо і людям, які підтримують регулярну фізичну активність з метою профілактики пошкодження зв'язок, м'язів та суглобів, а також для поліпшення їх рухливості та функціональної роботи опорно-рухового апарату в цілому. Секрети молодості людство шукає постійно. Тож розробники продуктів космецевтики та нутрицевтиків компанії «Джерелія» створили розкішну формулу для підтримання краси і здоров'я організму зсередини. Будьте завжди здоровими і красивими та отримуйте просте задоволення від життя разом з «Джерелія».